Ось такий ось зварювальний апарат. Бережіть свої зварювальні апарати. Дивіться, бачите, по затвору. Так, не так. По затвору вроді нормальний, а по переходу нуль пробитий. Чому? Е, я феном трошки підогрів, щоб можна було добратися. Бо тут воно вже за-, заклеїлося. А так воно начебто тут і залито ось термоклеєм. Але одервалося і ось. Ось, бачите, один проводок. Тільки він одервався, ну і все. І кранти. А треба заливати не тут, а ось сюди заливати, щоб воно не дергалось. Бо тут залили, а він то начебто приклеївся. Але від довгого часу, від роботи і так далі, воно тут лопнуло. Ось, бачите? Ось. І тут відклеїлося. Це феном про... прогрів, щоб можна було добратися до проводка і подивитися, дійсно це чи воно чи ні. Отаке. Так що вскривайте ці апарати, заливайте сюди термоклеєм, так роздвигайте, щоб воно тут пролилося. І буде вам щастя.